Спека повертається. За словами буковинських синоптиків, наступний тиждень буде теплим, але стовпчики термометрів вже не піднімуться вище 30 градусів. Яких ще змін готує погода та чи варто готувати осінній одяг? Далі у сюжеті.
Спека, дощ, сильні пориви вітру та температура повітря від 18 до 28 градусів тепла. Такою була погода цього тижня у Чернівецькій області. Яку синоптичну картину буковинцям очікувати наступного, чи повернеться 35-градусна спека, або ж навпаки, на вулиці стане прохолодніше? Спитаємо у синоптиків. Холодний атмосферний фронт, який пануватиме на вихідні на Буковині, принесе дощ та грози. З наступного тижня опадів не буде, а температура повітря поступово підійматиметься.
Вже на підході до Чернівецької області холодний атмосферний фронт. Вже в найближчий час можна спостерігати грозову діяльність, а також опади помірної інтенсивності. Ще така ситуація збережеться і на ніч на суботу. І починаючи з неділі і практично до кінця тижня сонячна, хороша погода з комфортними як для цього періоду температурами до плюс 28, в окремі дні, там вівторок, середа, до 26 градусів. Тобто як для цього періоду комфортні температури повітря, повітря без опадів і без небезпечних явищ.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.